Намасте, мої любі! двадцять третій день трьох вправ для постави, тож починаємо. І з задоволенням потягуємося вгору, долоньки з'єднали в пальцевий замок, провернули, піднялись на носочки, потягнулися, підкрутили куприк, напружили сіднички і з видохом опускаємо руки вниз і починаємо з піднімання п'яточок над килимком. Піднімаємо п'яточки і різко опускаємо їх, топаємо п'яточками. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Робимо кругові а, а, махи плечима, малюємо кола нашими плечима. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. По черзі. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Завершили. Розводимо руки в сторони і робимо такі амплітудні рухи, поступово зміщаючи руки до паралелі з підлогою. І міняємо положення, малюємо такі сонечка нашими руками і в зворотній бік. І ще намалюємо хоча б чотири сонечка. І останнє малюємо. Розкриваємо грудну клітину. До паралелі виводимо. І з'єднуємо долоньки разом, долоньки зовнішні сторони долони разом, наче пінгвіни. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Завершили. От, стряхнули, витряхнули напруження з наших рук. Стряхнули. Ставимо е, на тазові кісточки наші долоньки і малюємо півкола в одну сторону і в іншу сторону нашим тазом. В одну сторону і в іншу. Виводимо Кульшовий суглоб в сторону. Пів кола в одну, в іншу, в одну, в іншу, три, чотири, п'ять. Завершили. Тепер малюємо коло вперед і в сторону, вперед і в сторону, вперед і в сторону, вперед і в сторону. Ще два рази вперед і в сторону, вперед і в сторону. Завершили. Тепер беремо кінезіострічку і попрацюємо трошечки з невеличким навантаженням від кінезіострічки. Тож, якщо кінезіострічки немає, ми можемо використати рушник, будь-який, будь-яку тканину, шарф, рушник, будь-що. Тож, було б бажання займатися. Піднімаємо, створюємо невеличке натяжіння в кінезіострічці, піднімаємо руки вгору, трохи їх розводимо і опускаємо стрічку до лінії плечей. Вгору, вниз, розтягуючи стрічку. Тож, ще вгору і до лінії плечей. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Стаємо рівненько, сіднички напружені, живіт напружений, куприк трошечки підкручений. Тепер на прямих руках опускаємо, розтягаємо стрічку, опускаємо її вниз. Малюємо півмісяця нашими плечовими суглобами. Вгору і вниз. Вгору і вниз. Ще сім, ще шість, п'ять, чотири, ручки рівні три, живіт напружений два, один. Завершили. А, і ще одна вправа. Тепер ми опускаємо, малюємо вже на справжнє коло плечовим суглобом. Вперед, назад, вперед, назад. Ручки рівні. Вперед, назад. Ще сім. Вперед, назад, вперед, назад. Ще п'ять, При будь-якому дискомфорті в плечі робимо натяжіння стрічки меншим чи амплітуду руху меншою. Ще три, ще два. І останній вперед, назад. Завершили. Прибрали стрічку, тепер потягнемо трошечки а, наші руки. А, обіймаємо себе за лікоть а, протилежної руки долонею і уводимо а, руку а, за а, спинку а, між лопатками. Між лопатками. І створюємо таке натяжіння, дотягуємо нашою долонею, давимо на лікоть протилежної руки, витягуємо. Потягнули. Тепер вгору, підняли ручку вгору, завели долоньку за спинку між лопатками і дотягуємо себе долонею протилежної руки. Підборіддя направлено до грудей, але нахилу голови вперед немає. Спинка рівна. Лопатки прямують одна до одної. Завершили. Інша рука. Спочатку обіймаємо себе. Наша долоня притискає ліктик протилежної руки, дотягує. Потягнули. Міняємо положення. Руку за голову, лікоть вгору, дотягуємо себе ліктем протилежної, долонею, <laughs> лікоть протилежної руки і долонька між лопатками. Підборіддя направлено до грудей, але е, голова без нахилу. Завершили витяжіння. Потягнемо наші бокові поверхні, робимо чіткий нахил в сторону, протилежну руку вгору. Витягуємось. Опустили. Інша сторона. Чіткий нахил в бік, в сторону і протилежна рука вгору. Виступає додатковим важелем.
Завершили. Потягнемо бокову поверхню шиї, обійняли себе за е, зап'ясток е, і тягнемо за зап'ясток лівої е, руки. Тягнемо ліве плече вниз, ліве вушко вгору, протилежне плече до вуха не підтягуємо. Потягнули. Відчуваємо витяжіння по всій лівій боковій поверхні шиї. Завершили. І обіймаємо себе за зап'ясток правої руки. Тягнемо праве плече вниз, праве вушко вгору. Витягуємо. Протилежне плече не піднімаємо. І завершили. На цьому в нас сьогодні вже все. До зустрічі в наступних практиках.